Вона не побоялася почати життя спочатку, перекваліфікуватись з вчителя фізики на візажиста. За кілька років важкої праці Валентина Плотницька перетворилася на гуру з макіяжу. У неї працює власна школа, вчаться десятки слухачів. За рік випускається близько 100 майбутніх візажистів. І вона не втомлюється повторювати: краса – це дуже перспективно. Мовляв, немає жінки, яка б не хотіла бути красивою. Свої зміни в житті пані Валентина пояснює так.
Это сумасшедшее желание быть счастливой, жить лучше. Несмотря на какие-то трудности, которые бывают, я думаю, у каждого человека, все, что было очень сложно, и мне казалось, может быть, у кого-то даже опустились бы руки, у меня наоборот, каждая моя трудность – это всегда какой-то рывок вперед.
Макіяж як послуга користується шаленим попитом. Це може бути і діловий, і святковий, і коригуючий макіяж. Навіть чоловіки перестали соромитися слова «косметика». З-поміж випускників Валентини Плотницької є і хлопці-візажисти, які спромоглися перевершити досягнення дівчат-візажисток.
В социальных сетях у нас есть группа «Выпускники мои», мы там обмениваемся своими какими-то интересными достижениями, мы гордимся, мы поддерживаем друг друга, мы пиарим друг друга, мы не конкуренты, мы коллеги.